На адресу телекомпанії «Союз ТВ» надійшло чимало звернень житомирян, що стосуються сміття у нашому місті. Щоб перевірити достовірність цієї інформації, далеко їхати не прийшлось. Наразі ми в самісінькому центрі міста. Позаду мене танк на площі Перемоги, попереду Спасо-Преображенський собор, а навколо справжній смітник. Місячник по прибиранню, благоустрою та озелененню Житомира, як і всієї області, вирішено розпочати з наступного понеділка, 17 березня. Дане розпорядження підписав губернатор області Сидір Кізін. Водночас у міській раді інформація інша. Згідно з розпорядженням міського голови від 11.03 весняний загальноміський благоустрій та санітарне прибирання міста оголошено провести з 20 березня по 20 квітня. Але в будь-якому разі до кінця тижня житомиряни спостерігатимуть ось таку картину.
У нас очень много мусора. Надо привести город в порядок.
Ну, смотря на окружающие, если честно, не очень.
У мене враження, що я живу десь в свинарнику, тому що подивіться навкруги вас, ну, як наскільки все забруднено.
Учитывая ці питання, які зараз стоять по всій країні, то я вважаю, що це ще більш-менш нормально.
Хто доволен? Хто доволен? Хіба ви не бачите, <laughs> що робиться, далеко не будемо йти, от тут.
Як ви вважаєте, хто відповідальний за це?
Ну, міська влада, звісно.
На центральній вулиці міста також не все гаразд. Сміття начебто прибрали, але ями залишились.
Ну, асфальт би можна було зробити. Хоча б.
А взагалі у центрі нашого міста багато вічних проблем, адже Житомир – це місто контрастів.